Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус промовляв до народу, мати Його та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати, ось мої брати, бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він повчав їх у багатьох притчах.